Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі, друзі. Я прийшла з роботи, а в мене вдома немає води. От, є тільки та, що я тримаю в баклажці п'ятилітровій поливати вазони. Я нею зараз скористаюся для того, щоб зварити квасолю для салату, який я пообіцяла вам зробити, друзі. Мені прийшлося все купити, тому що морква в мене маленька цього року. Я купила моркву, отаку красиву, отаку гарну, товстеньку, свіженьку морквочку. Я купила перець, бо вже в мене вдома немає. Моркви треба пів кілограма, перцю треба пів кілограма. Я купила томатну пасту, якої треба двісті п'ятдесят грамів або один кілограм помідорів. Я взяла пасту, тому що в мене вже мало часу. Я купила баночки сімсот грамові на твіст. Одна баночка коштує тридцять гривень. І, друзі, купила квасолю. Я планувала купити квасолю стару, але на тому ринку, де я була, на базарчику він маленький, не було старої. Тому я взяла квасолю, така вона, бачите, ще м'якенька, навіть є отака зелененька, якщо вам видно. Тому, друзі, я завжди готувала цей салат із сухої квасолі, зі старої. Для цієї пів порції я буду готувати, треба один літр відвареної квасолі. Якщо брати суху квасолю, то вона збільшиться в два рази. Якщо взяти молоденьку, друзі, то я майже літр насипала. Вона трошки збільшиться, але не дуже. Якщо мені трошки залишиться, то я її просто посмачу з цибулькою, з морквою з'їм або заморожу і буде мені на супчик. А можливо, зварю суп. От, тому, <clears throat> бо я не знаю, наскільки вона збільшиться. Я з такої свіжої ніколи не готувала. Тому, друзі, ви зрозуміли, що можна брати квасолю як стару, як суху, так і можна брати і свіжу квасолю. Найголовні, найголовніше, щоб в нас було відвареної один літр квасолі. І це добре, тому що, як я вже сказала, мені після роботи мало часу для того, щоб приготувати салат і ще й вам зняти, і ще й змонтувати, і вам скинути. <laughs> Друзі, я його роблю тільки для вас, мої хороші, бо ви просили. Мені вже він не дуже треба, прийшлося, я ж кажу, і баночки, все купити, але чого не зробиш заради своїх любимих глядачів. Я теж від цього маю вигоду, бо я насолоджуюся тим, що я зробила комусь добре. І хтось зі мною разом закриє салатик. Ну і собі буду мати, звичайно. Цей салат дуже, друзі, смачний, дуже ситний. Він на кшталт тих салатів, що салат з рисом, салат е, кабачок з рибою. Це такий салат, що можна відкрити, як лобіо, нагріти, з'їсти, можна холодним з'їсти в прикуску, просто з хлібом. Так, якщо, не дай Бог, ще нема світла, чи там от ви поспішаєте і так далі. То з розряду салатів відкрив, наївся. Отже, друзі, зараз я візьму в друшлячок цю фасольку, помию, залью холодною водою і ставлю її варитися до готовності.
Це квасольку поставила варити, а тим часом буду підготовлювати овочі.
Так, друзі, поки квасолька кипить, почистила уже готового пів кілограма перчику болгарського солодкого, і мені потрібно його нарізати соломочкою. Можна різати ось так соломкою, я так і буду різати.
Видно вам, друзі? Ось такою соломочкою можна різати перчик, а можна різати ось такою соломочкою перчик, як вам подобається. Можна різати вздовж, а можна різати поперек, немає великого значення. І так зрізаю весь перчик і складаю в мисочку. Все, перчик нарізала. Гарний. Далі зважила пів кілограма цибулі, якраз вийшло п'ять таких гарних середніх цибулинок. Потрібно їх нарізати півкільцями, так, щоб вони були схожі на е, соломки перчиків. Нарізаємо півкільцями всю цибульку. Все, цибулька теж нарізана. Далі, друзі, пів кілограма моркви. Я трошки взяла більше з розрахунку, що відійдуть ще ж в нас, да, я взяла на п'ятдесят грам більше, що відійдуть трошечки в нас качанчики. І натираю на тертку. Все, морква теж натерта. Далі, друзі, в каструлю влила двісті п'ятдесят грамів олії і п'ятдесят грамів оцту, далі п'ятдесят грамів цукру, далі п'ятдесят грамів солі, далі всипаю цибулю, далі всипаю літр відвареної квасольки. От вона, дивіться, яка м'якенька, бачите? Все, вона готова. Всипаю квасолю, далі всипаю моркву і всипаю перець. Каструля в мене, друзі, шестилітрова, повна, щоб ви орієнтувалися. На пів порції я роблю, виходить, воно потім осяде, виходить так, зразу повна шестилітрова кастрюлька. Ставлю на вогонь і з часу закипання кип'ячу сорок хвилин. Вкриваю спочатку кришкою кастрюлю. Коли овочі закипіли і трошки осіли, обережно їх перемішую. Все, салат добре закипів і з цього моменту засікаю сорок хвилин і буду зо два рази помішувати, і тоді будемо працювати з ним далі. Поки салатик вариться, готуємо баночки, кришечки. Стерилізувати не потрібно, тому що ми банки будемо варити. Кожну баночку кладемо малесенький листочок лавровий і кладемо кілька горошинок чорного перцю, буквально три-чотири штучки.
Все. Кришечки сполоснути, баночки сполоснути, щоб були чистенькі. Друзі, за п'ятнадцять хвилин до кінця варки додаємо в салат двісті п'ятдесят грамів томатної пасти і варимо далі. Перемішуємо. Томатну пасту можна замінити помідорчиками. Я купила пасту, тому що помідори вже зараз дорогі. Якщо ви маєте домашні помідори, то, будь ласка, додавайте замість пасти один кілограм помідорів. І варимо ще п'ятнадцять хвилин. Всього разом варимо сорок хвилин. Ось так змінив салат колір, став такий гарний червоненький. Друзі, якщо ви любите салати солодкі, можете спробувати. От мені чуть-чуть якби бракує цукру. Я зараз візьму одну столову ложку цукру, ще додам. Ви ж розумієте, що різні бувають. Да, паста може бути кисліша, помідор солодший, різного солоду буває морква, перчик і так далі. Тому пробуйте на смак. Я додам столову ложку цукру.
Так, дорогі друзі, ось так виглядає мій салатик. Красивенний і дуже смачний, я вже попробувала. Взяла, як завжди, баночку свою з лієчкою і накладаю в банку салат. Лійка незамінний мені помічник тут. Так, тільки одною рукою не дуже зручно. Одним словом, все просто. Викладаю салат в банки. Друзі, я проварила свій салат п'ятдесят хвилин. Щоб ви розуміли, на всякий випадок проварила трошки довше. Я завжди так роблю. Сказано в рецепті сорок, варю чуть-чуть більше. Далі, друзі, твістові кришечки, банки з твістовими кришками одразу тісно з усієї сили закриваємо. Всі баночки закриваємо. Вийшло в мене, друзі, три сімсот грамових і одна півлітрова банка. Це на пів порції. На цілу порцію буде в два рази більше, щоб ви розуміли. Попробувала я салат. От візьму ще раз, попробую виделочкою. Дуже смачний, друзі. М-м-м. Надзвичайно смачний. А він ще як постоїть, натягнеться смаками, то буде нерозказано смачно.
Все, мої хороші. Так, мої хороші, я застелила дно кастрюльки полотенечко, поставила банки і залила під самий верх водою. Півлітрова баночка вийшла навіть зверхом залита, так варяться твістові банки з кришками. Ну, я не могла вище залити, тому що не буде куди кипіти. І з часу закипання, як закипить, варимо банки тридцять хвилин.
Ну що ж, мої дорогі друзі, я завершила, вийняла просто банки з води, вони вже закручені. Зараз після зйомки обов'язково накрию їх одіялком і залишу до повного охолодання. А вам дякую, мої хороші, за перегляди. Сподіваюсь, що ви задоволені, що я зняла це відео для вас. Готуйте, будь ласка, смакуйте, радуйте і тіште свою родину. Всім нам міцного здоров'я, усіх благ. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!